Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді Ford Edge. Автомобіль ми купували в Сполучених Штатах Америки. Получається, це у нас комплектація мінімальна SE. Сам автомобіль 2020 року випуску. І пошкодження були у нас по передній частині. Фарбувався капот, фарбувалось крило і фарбувався бампер. Всі решту деталі в рідному окрасі. По даті у нас автомобіль 20 рік, 8 місяць. Він код теж, кому цікаво, по пошкодженням приближаю. Що хочу сказати? Хочу сказати, що сам Ford дуже популярний, дуже багато їх у нас в Україні замовляли до війни. Після того, як почалась війна, трішечки був якийсь певний спад по ним. Але зараз, в принципі, йдуть замовлення, замовники набирають, рахуємо, тому що сам по собі автомобіль досить комфортний, м'яка підвіска, доступні запчастини, двохлітровий мотор, який по розходу для такого великого автомобіля, я рахую, це нормальний розхід по паливу. Ну, в принципі, альтернативи мало в такому бюджеті. Той же Nissan Rogue, але Ford Edge по класу він рахується вище. І по своїм характеристикам в плані шумоізоляції, в плані комфорту, я рахую, що він там на одну ступінь вище від Nissan Rogue. Тому автомобіль популярний. Беремо замовлення на такі автомобілі. І хочу наголосити, що конкретно даний автомобіль, він у нас продається. Тому, кому цікаво, хто хоче собі вже автомобіль з наявності, не має часу чекати чи ще щось, welcome, можна подивитися на нього, проїхатись, розкажемо все, покажемо по пошкодженням, що було, що робили. Ну, я повторю, що пошкодження були по передній частині, і от, як ви бачите, якість фарбування тут на дуже гарному рівні, тому що робилася по ньому поліровка повністю всього авто, робилася хімчистка салону.
Тут у нас сидіння, все в дуже гарному стані, що відповідає конкретно пробігу. Два комплекта килимів, зима, літо, гумові зимні, а такі тряпчані — це більш на літо. Автомобіль вже стоїть на обліку, переоформляється, все без всяких проблем. Пенсійний фонд по ньому вже ми платили, тому тут просто звичайне переоформлення. Так, що хочу сказати по комплектації. Комплектація тут мінімальна, але в принципі всі такі стандартні функції, які необхідно для вашого користування, тут є. Тому довго по комплектації розказувати немає сенсу, тому що в принципі вся інформація, вона доступна в інтернеті. Немає шкіряного салона, немає люка, немає там датчика цього дощу. Ну і там ще по камері 360 немає. Але в принципі, якщо брати сам автомобіль, то все, що необхідно, тут є. Так, пробіг. Саме головне по цьому автомобілю — це пробіг. Тут він у нас 18 545 миль. Це десь в районі 25 тисяч кілометрів. Пробіг — це, я рахую, основне. Двигун заводиться, працює. Залишилось у нас по інформаційні вікно, що потрібно заправитись, це зрозуміло, і поміняти oil and filter change. Ну, до речі, всі мастила тут мінялися, просто потрібно скинути сам сервісний інтервал. ТО ми проводили, був поміняний антифриз, тому що мінялися радіатори, поміняно масло, всі фільтра. Тобто тут, виходить, у нас тільки потрібно скинути сервісний інтервал. Все решта зроблено. Зараз відкриємо капот. Двигун працює без всяких проблем, помилок. Все чітко, взагалі питань немає. Так, дивимося, що тут під капотом у нас. Оп. О, до речі, що немало важливо, стоїть гідравліка на капоті. До речі, в американських автомобілях тільки у преміум класа є такі от гідравлічні амортизатори, які тримають капот. Я не пам'ятаю, ми їх чи доставляли, чи вони тут були з завода, вже не пам'ятаю. По двигуну Все чітко, ніяких скрипів, нічого. Все зібрано, кожна кліпсочка на місці, кожні зазорчики виставлені. Працює двигун відмінно, антифриз новий поміняний, мастило, фільтра всі теж нові поміняні. До речі, новий акумулятор ми сюди купували, тому що старий він попросту був в розрядженому стані довгий час і просто він вже не зарядився. А так в цілому можете подивитися, все в дуже гарному стані, по ньому все зібрано. Ну і в принципі все. Тут пробіг, тут по двигуну питань немає, тут немає що навіть і дивитись. Все працює, ніяких помилок. Так що тут, в принципі, все по ньому добре. Капот, зазорчики по ньому всі теж, як видно на фотографії, ніяких обвісань, нічого. Тут все рівненько. Ну, гарний автомобіль, дійсно гарний автомобіль. Що ще додати? Заднє сидіння. Тут досить багато місця, до речі, для задніх пасажирів. Комфортно сидіти, комфортно їхати ззаді і комфортно там слухати музику. До речі, мені тут сподобалась дуже шумоізоляція, тому що якщо порівняти з рогами, навіть з цими SSL комплектацією, то вони на дві ступені, я б сказав, нижче від Ford Edge. Так, просторий багажник. Тут у нас все чистенько, зроблена хімчистка, докатка, все повністю, все на місці. Салон теж в гарному стані, нічого не потерто, немає ніяких подряпин, немає ніяких там заломів. Взагалі все гарно. Так що, що хочу сказати, що кому цікавий даний автомобіль, або хто хоче замовити такого формату автомобіль з Сполучених Штатів Америки, звертайтесь. Зрозуміло, що гарний автомобіль по ціні наявність буде дорожче, ніж під замовлення. Різниця все одно залишилась десь в тисячі 2-3 доларів. Тому, якщо є час чекати, будь ласка, звертайтеся, приженемо. На все про все десь іде в районі 3 місяців. 2 місяці на доставку пригон і десь в районі місяця в середньому йде на ремонт. Буває швидше, якщо пошкодження менше, буває швидше. Якщо пошкодження більше, ремонт трішечки там затягується до місяця, місяць і пару тижнів. Тому Є час, будь ласка, чекайте і робимо під замовлення. А якщо часу немає, то от вам хороший автомобіль. Прийшли, проїхались, поїхали на любу станцію, провірили, все, що потрібно, подивились, сіли і поїхали. Так що всім гарного дня. Для замовлення або якісь питання, звертайтеся в Директ. Будемо раді з вами співпрацювати. Всім гарного дня і з наступаючими святами. Щастя, здоров'я в новому році і всього найкращого. Your West Cars завжди з вами. Всім гарного дня.